Ми, учні Іванковецького ліцею, берегині рою, соколи Поділля, презентуємо вам перлину нашого краю, об'єкт культурної спадщини села Іванківці Хмельницького району, Кам'яну церкву святого Григорія Богослова та храм Афанасія Афонського.
Іванківці надзвичайно красиві і мальовничі.
Історія кожного села тісно пов'язана із вірою, і наше село не є винятком. За переказами, перша парафія у селі на честь Святої Трійці була створена орієнтовно у 1700-1703 роках. Відоме тільки місце розташування храму. Це пагорб на окраїні села над дорогою, що веде до села Черепівки.
Церква Покрови Пресвятої Богородиці була дерев'яною і розташовувалася на місці, де зараз функціонує Іванковецький ліцей.
Але у 1964 році більшовицька влада закрила і зруйнувала цю церкву.
У 1890 році було засновано першу кам'яну церкву святого Григорія Богослова.
Побудував її за власні кошти генерал медицини Віктор Левицький.
У 1990 році на капличці було встановлено меморіальну дошку. 3 червня 1995 року у відновленому храмі отцем Василем Бериндою розпочато богослужіння. В пам'ять про перший сільський храм новостворена парафія отримала назву Святої Трійці.
У 2011 році на парафію передано частичку мощей преподобного Афанасія Афонського.
І на честь преподобного 18 липня 2017 році було освячено новий храм.
Ця церква без розпису.
В Україні це другий храм у візантійському стилі.
Народна мудрість гласить:
Не вартий майбутнього той, хто не знає свого минулого.
Запрошуємо вас у нашу мальовничу частинку Поділля.